Козацький клуб «Козацький герц» з нагоди свого ювілею відзвітував про свою роботу показовою виставою. Клуб працює у напрямку патріотичного виховання молоді, розвитку туризму та відновлення історії українського народу. Крім того, кінний спорт допомагає встановленню здоров'я діток, які хворі на церебральний параліч. На святі були присутні представники міжнародної організації «Козацтво Запорізьке», які ведуть співпрацю з «Козацьким герцом» понад 5 років. Вони нагороджували грамотами кращих козаків та давали настанови молодому поколінню.
Ми завжди ставимо свічки і молимося, щоб наша Україна розвивалася, щоб наша Україна розбудувалася. І хочемо передати нашому молодому поколінню, щоб берегли нашу Україну, щоб берегли козацькі традиції і щоб зберігали українську культуру. І головне наше завдання – це зберегти козацькі традиції, доказати, що ми, козаки, це були вільні люди, які завжди стояли на захисті нашої землі, на захисті нашої віри.
Участь в організації свята взяли підприємці краю, очільники та представники обласного відділу культури. Режисером-постановником дійства був заслужений діяч мистецтва Анатолій Біліванцев. Учасники клубу та місцеві колективи розіграли неабияке дійство та вразили своїм вмінням майстерної верхової їзди та акробатичними трюками. Крім хлопців, таким видом спорту займаються і дівчата.
Я займаюся кінним спортом вже другий рік. Мені подобається. Я літом завжди приїжджаю до своєї бабусі, завжди, ну, провожу час тут.
Охочих подивитися театралізоване дійство та хоча б на декілька хвилин зануритись в історію свого народу у Старокостянтинові зібралося чимало. Після закінчення свята усі бажаючі мали змогу покататись верхи та спробувати козацької каші. Словом, усі отримали неймовірне задоволення.
Все сподобалося. Все так, як можна сказати, гарно організовано.
Не кожній людині дано сісти на коня, стати в ріст, побігти за конем, піймати це саме, підняти свою шляпку і підняти те. Це таке велике щастя цим хлопцям, що не відроджують це козацтво.